Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. На дворі вже глибока ніч. Вон вікно відсвічується кухонні меблі. Ніч вже десь пів на дев'яту, а я займаюся ось живцями. Занесла ось гілки у хату і сиджу, ріжу. Товсті такі ось кінці обрізаю, складаю, завтра це все піде на дрова. Ріжу ось такі живці, бачите, вони різні є, і товщина є різна, і розміри, є ось і тонші гілочки. Ну, беру гілку і просто ріжу її на такі живці. Бачите, є сантиметрів до двадцяти, є сантиметрів там, я не знаю, скільки тут, ну, трошки більше, може, десяти. Е, лишаю наверху дві бруньки, а внизу отак от просто обрізаю гілочку. Зараз наведу, щоб було чітко видно. Бачите, ріжу ось гілочку. Тут не обов'язково, щоб внизу були бруньки. Коріння бузина пускає просто ось. І тут може пустити, і тут, і тут. Ось скільки буде закопана, стільки вона буде пускати коріння. Так, ріжу ось, я вже показала сьогодні, зараз покажу, дивіться, які вже бруньки в неї. Бачите? Я оце отак от роблю, не знаю, зараз лівою рукою зможу чи ні. Знизу ці бруньки відрізаю геть. Те отакі, получаються, коротенькі палочки. Зараз покажу бруньки, бо вже наведено. Ось так беру, обрізаю ці, не обрізаю, обриваю. Беру цю бруньку. Ось бачите, тут ось всередині це вже квітка, майбутня квітка, бачите? Я беру її отак от виламую. Ось вона, бачите, квіточка. Тому що квіти нам не потрібні, нам треба, щоб вона, бузина, ці живці, щоб вони вкорінялися, пускали коріння і не витрачали силу на квітки. Тут я вже в мисці ось обриваю, ось бачите, це кінчики гілочок, і ось гляньте, скільки тут цих квіточок теж. Обриваю так з обох боків. Зараз знову зроблю.
Лівою рукою взагалі не дуже виходить, ну нічого, ось так, бачите? Лишаю пусті бруньки, тут потім підуть ось листочки, гілочки. Квіти нам не потрібні. Бачите, ось живець оцей довгий. І ось тільки зверху одна брунька. Цього досить однієї бруньки навіть. Так. А ось такі короткі, то треба різати, бачите, ось знизу дві бруньки і зверху. Знизу я їх обрізаю секатором просто теж. От. І зверху тут обламую, лишаю тільки листочки. Ось вони такі, бачите, ось різні. Ну, я завтра ще покажу, буду живцювати їх. І ще покажу. Просто ось це чим займаюся ввечері, щоб на це не витрачати в день час, тому що в день багато роботи. Ось сиджу оце, ріжу і обламую. Гляньте, які вже, які вже мали бути квіточки. Так, зараз треба навести. Ось вона, гляньте. До речі, ця бузина жовтолисна і в неї ягоди червоні будуть. Ось такі живці. Бачите, ну так, сантиметрів до двадцяти, чуть більше десяти і нормальні живці. Так, ну, завтра буду садити, завтра в день вже покажу, як я їх саджаю. Ну, ось сьогодні я вже день посадила бузину, ось ці пляшки. Землю замочила, тому що вже суховата. Ось бачите, як потикала в землю. Десь от, бачите, сантиметра і чотири, і п'ять є, як де виходить в землю. Ну, так, сантиметрів десь п'ять. Більше не менше. І, по-перше, коли земля полита, дуже легко пляшка влазить в землю. Тепер треба тільки ще пробки взяти. І рукою не зручно. О, пробки позакручую і все. І потім буду слідкувати, щоб земля була мокра. Тут дивлюся, все, все, що я живцювала раніше, треба вже поливати, що земля підсохла. Сьогодні ввечері займуся, все пролью, всі бутилки. Бутилок у нас багато.
Багато-багато. І там от скільки ще живцюю. Сьогодні буду живцювати бузину чорну Black Lace. Верніше, наріжу знову гілочки ввечері. І буду знову різати живці. А зараз, зараз, зараз підемо, я покажу, як буду обрізати одну бузину. От, тому що в мене всюди вона різна, всюди різні розміри, всюди я її обрізаю по-різному, тому покажу саме, як я буду обрізати сьогодні одну із бузин. Це наразі у нас бузина з коричневим листям, називається Мілк і шоколад. Дуже гарний сорт, але дуже-дуже швидкорослий. Дивіться, ось я в тому році тут обрізала, оце ось звідси, і погляньте, який товстелезний приріст. І ось він пішов, пішов, потім розгалужився, я думаю, ну метри півтора, а то і більше до двох десь. Тому я її дуже-дуже обрізаю. Е, як бачите, вона ось знизу е, дала дві, дві гілочки. Я це все буду прибирати, я буду лишати ось оцих два стовбура, ось один і другий, і буду обрізати. Ну, тут такі гілочки я не зможу сікатором обрізати, однією рукою показувати. Зараз я покажу ось на цьому прикладі. Ось гілка, бачите, гілка. І ось знизу. Зараз я обріжу і покажу, що з цього вийшло. Зрізала знизу ось одну гілку, другу. І зверху пообрізала повністю, бачите, повністю обрізала, не лишила не, жодної бруньки, тому що ось, бачите, ось, вже йдуть бруньки звідси. Якщо б я б лишила тут е, бруньки на цій гілочці, от, наприклад, ось так, бачите, ось бруньку, я це буду все обрізати. Оце буду обрізати повністю. Буду лишати, тому що, бачите, знизу ось ідуть бруньки. Якщо я ще залишу отут по бруньці, то тут взагалі будуть дібрі. Мені воно не треба, тому що, бачите, я ж кажу, вона дуже-дуже швидко росла, сильно росла, потужна така, тому обрізаємо її. Ось бачите, я тут відрізала, ось тут зовсім малесенькі брунічки, але вони є, ось бачите. І їх буде досить. Всі оці, що на стволах, я оці бруньки всі відламую. Ну, маленькі не виходить, а коли вже більші, то я їх потім обламую, щоб не було тут гілочок. Мені тут вони не потрібні. Зараз зріжу, виріжу оці знизу гілочки дві. І підемо далі.
Все, бачите, зрізала одну гілочку, ось другу, а знизу вже, бачите, отакі бруньки йдуть. Це все треба теж обламувати, поки я бачу ось. І тут, он, догляньте, скільки оцих. Вони нам не потрібні зовсім. Їх треба зразу обламати зараз. Вона потім все одно ще видасть десь з землі. Бачите? Вони нам тут не потрібні. Нам тут гілочки не потрібні. Все. О, тут ще знизу одна. Ось тут ще так. Отак, от бачите, о. Тоді буде стовбур такий гладкий. Зараз теж, дивіться, скільки гілок. Ну, зараз я все, що можна секатором пообрізаю, покажу. Рукавичку зніму. Так. Оці тоненькі, я так думаю, що, мабуть, цю теж зріжу. Щось відключилося. Зріжу цю, потім підрівняю. Зріжу цю. Оця зовсім суха. І зріжу цю. Бачите, що бруньок не лишилося. І зараз візьму сучкоріз і відріжу далі. Зараз покажу. Теж так само, бачите, ось тут наверху бруньки є. Ось тут бруньки. Ось навіть ось тут внизу ось брунічка є. Не можу навести. Ось бачите, вона малесенька-малесенька. Буду зрізати все, тому що вона ось тут на стовбурі, ось бачите, ось вже почала видавати. Вона мені звідси, ось звідси, вона знову дасть мені купу бруньок. І буде тут купа гілочок. Зрізаю повністю ці всі чотири гілочки. Зараз обріжу і покажу. От і все, бачите, теж зрізала повністю гілки, ось бруньки підуть знизу, ось, і тут буде кілька гілок. От побачите, потім пройде час, я прийду, покажу вам, що тут підуть бруньки. І тут будуть бруньки, і тут будуть бруньки. Ну, побачимо, потім, можливо, зразу повідламую. Можливо, ну, побачу, поки лишу тут дві оці гілячки, може, на слідчий рік уже відріжу якусь, можливо, цю лишу. Так що, а завтра будемо живцювати цю коричневу, ось нарізала гілок, поставлю їх зараз у воду, а ввечері занесу знову в кухню, знову буду різати живці. А завтра буду живцювати, тому що Різати мені це сидіти ввечері, у мене є робота. А займаюся цим у хаті вже коли стає темно, займаюся цим у хаті. Так що завтра буду живцювати знову нову бузину. Ну, вже показувати не буду, як живцюю, а потім буду обрізати бузину далі, буду показувати, як можна формувати різну, різні, вірніше, різні форми можна придавати бузині. А у мене вони є декілька різних. Так що буду показувати. Ну все, друзі, піднявся вітер, стало прохолодніше. Зранку було так тепло-тепло. Бажаю всім гарного дня. Друзі, все буде Україна. Слава нашим З С У.